У зв'язку із аварійним станом Чуднівського мосту рух транспорту спрямували іншим, що поблизу Санктуарію, де раніше був односторонній, нині двосторонній рух. Тому на перехресті вулиць Соборної-Замкової кілька днів як облаштовано круговий рух.
Встановлена нова розмітка, встановлений знак 4.10, який водіям сповіщає про круговий рух. Для проїзду даного перехрестя потрібно чітко дотримуватися правил дорожнього руху та розмітки, яка встановлена на дорожньому полотні.
Головне правило кругового руху – перевага за тим, хто їде по колу. Під'їхавши, водій має дати дорогу, перш ніж сам виїхати. Зауважте, при в'їзді на коло показчик повороту не вмикається, а от при виїзді із кільця необхідно.
Здійснювати рух до того з'їзду, який потрібен, при цьому не забувати включати показчики повороту. У разі ігнорування водіями дорожніх знаків та дорожньої розмітки відносно них будуть складатися адміністративні матеріали за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За це передбачений штраф у розмірі 340 гривень.
Якщо на перехресті із круговим рухом усе чітко і зрозуміло, то на іншому перехресті Чуднівської, Козацької, Бистрицької, що по ту сторону мосту, інколи виникає значна затримка у русі.
Одні водії не розуміють, другі розуміють, куди їхати. Трошки виходить така суперечка, але нічого, все буде добре. Я думаю, все полагодиться, все буде добре.
А особливо тут навантаження в які години? От ви часто тут проїздите?
Часто я не проїжджаю, але зранку і десь після 5-ї години вечора, коли всі повертаються додому з роботи. То есть, а вдень все тут добре, все хорошо.
Кимось незручно.
Ні, ну може ще отут потрібно світофор встановити, я не знаю. А так то нормально.
Можна було б чи потрібно?
Ну, взагалі-то можна було б.
На думку пана Василя,
Самі бачите, немає пробок великих. Тянучки є, але пробки ж немає тут.
Розвантажив би трафік встановлений світлофор, але дане рішення має приймати місцева влада, а також дорожня служба, яка займається обслуговуванням вуличної мережі у місті Бердичеві.
встановлення світлофору чи облаштування іще одного кругового руху уже на перехресті Бистрицької Козацької – остаточне рішення за міською владою.
Ну, ми все-таки підключаємо фахівців, які знайдуть вирішення, варіанти вирішення цього питання. Я сторонник, щоб був все-таки круговий рух там. Ну, ми бачимо результати вже просто зараз. Будемо зараз. Поки в нас ситуація, допустим, буде вирішуватися навіть з цим об'єктом, іменно на Козацький, ми на ближчий час, я думаю, з понеділка будемо навіть не чекати, у нас ще є готові документи, ми будемо робити вже навіть на дитячому світі. Там вже ми третій раз переробляємо цей круговий рух.
А фахівці поліції за будь-яких умов закликають водіїв.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте взаємовічливі на дорозі.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.